Власне кажучи, про це і про такі схожі випадки будемо говорити далі. Вікторія Поліщук, голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з трудового права, керівниця Центру трудового права та соціального забезпечення Вищої школи адвокатури НААУ, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю всіх слухачів. Сподіваюся, зі звуком все гаразд. Ми будемо зараз спілкуватися.
Все добре, то ми вас чуємо, бачимо дуже добре.
Чудово.
Пані Вікторія, розтлумачте, будь ласка, такий випадок. На якій підставі тоді звільнили цього чоловіка, який брав участь в обороні країни, і чи багато таких випадків трапляється?
Ну, я би, мабуть, розширила взагалі і цей випадок, і багато інших, тому що у нас є частина перша статті 119 і частина третя статті також 119. Це стосується у нас в тому числі, які беруть участь в обороні держави, ті люди, які мобілізовані. На жаль, така практика у нас існує не поодинока, це не єдиний випадок в Україні. Станом на 24 рік ми мали вже чималу практику і до цього моменту, коли і мобілізованих, і людей, які несли громадські та обов'язки, їх також звільняли. Яка підстава? Це чітке нерозуміння взагалі гарантій, які має надати роботодавець для таких працівників. Одна із основних підстав – це, як правило, вчинення певного, наприклад, правопорушення, чи це, можливо, на думку роботодавця, стаття 119, частина 3 чи 1, вона не має покривати там систематичні прогули чи ще щось. Тому досить часто розповсюджена практика, коли дійсно таких людей, які обороняють державу, ті люди, навіть які мобілізовані, вони, на жаль, були звільнені, але поновлені за рішенням судів у зв'язку з неправомірним звільненням. Тому я ще раз скажу, якщо такі випадки трапляються на роботі, якщо, звісно ж, під час виконання своїх громадських обов'язків, під час виконання безпосередньої там оборони держави відбувається звільнення з ініціативи роботодавця, звісно ж, йти до суду, оскаржувати, адже ці справи все-таки будуть завжди на стороні працівника. Наш Кодекс законів про працю саме в нинішній редакції, стаття 119, гарантує для усіх, хто у нас, по-перше, і несе службу в територіальній обороні, і хто безпосередньо зараз сьогодні на передовій, вони захищені у нас шляхом збереження і робочого місця, і посади. І більше того, якщо ці особи у нас, це саме ті, які несуть добровольче формування, тобто територіальна оборона, якщо вони виконують громадські обов'язки в робочий час, в свій робочий час, який співпадає з робочим часом у роботодавця, то в такому разі роботодавець має ще додатково зберігати середній заробіток і сплачувати таким особам. Тому гарантії для цього є, вони створені. Разом з Комітетом з трудового права ми постійно аналізуємо практику, ми аналізуємо її з 2020 року, як існує наш комітет. І я кажу ще раз, систематичні порушення в нас вже тривають, вже 4 роки, як точно є.
Пані Вікторія, є ще уточнення. Ви кажете про тих, хто брав участь в обороні держави в складі ДФТГ, можливо, територіальної оборони та мобілізований. Але для того, щоб заключити контракт із Збройними силами або Нацгвардією, треба розірвати робочі стосунки із попереднім роботодавцем, правильно?
Ні, для цього не потрібно розривати.
Так.
Якщо людина планує для себе, ну давайте так, сьогодні у нас яка найпоширеніша ситуація в Україні? Це мобілізація працівників. З моменту вручення бойової повістки або так званого мобілізаційного розпорядження у нас людина вважається мобілізована. Коли вона йде безпосередньо на передову, чи вона буде зараз десь служити, чи вона буде навчатися для того, щоб далі обороняти державу, за нею зберігається робоче місце і посада. Роботодавець не має підстав для звільнення таких людей.
Угу.
І якщо це відбувається, адже знаю, що таке відбувається, ми аналізували також судову практику. Верховний суд, до речі, робив якраз репост того дайджесту судової практики, який я готувала. Воно стосувалося навіть дуже цікаво жінок більше, які також пішли, були мобілізовані, і їх роботодавець в примусовому порядку звільняв під час тиску, зобов'язання написати такі заяви. Ці кейси вже відомі, з ними можна ознайомитися також на сайті Національної асоціації адвокатів, бо наш дайджест саме був цьому присвячений. І ще раз кажу, немає підстав звільняти таких людей, які йдуть виконувати свої безпосередні обов'язки по обороні держави. Якщо це трапляється, у нас є для цього перший варіант. Одразу терміново, як тільки дізнались про це протягом місяця, іти оскаржувати наказ про своє звільнення. Якщо дізналися пізніше, тому що, очевидно, коли людина знаходиться на передовій, вона не завжди може навіть отримати певного листа від роботодавця, можливо, перебої з комунікації, тоді в перший доступний момент, як тільки дізналися, для неї буде йти відрахунок якраз місячного терміну. І, звісно, у нас є такий орган, як Держпраці, тому не зайвим буде також і туди звертатися для того, щоб відстоювати свої права. Але ключовий, ще раз, іти до суду і оскаржувати незаконне звільнення у зв'язку з тим, що вас, поки ви мобілізовані, ви були позбавлені свого робочого місця і посади. Хоча сьогодні це основна гарантія для всіх, хто у нас на фронті.
Коли ви згадували про кейси примусового звільнення, це мається на увазі, коли люди під тиском пишуть заяви на звільнення за власним бажанням?
Так, абсолютно вірно. Це ми говоримо і про тиск, який вчиняють роботодавці для того, щоб людина написала за угодою сторін і за власним бажанням. При тому одразу кажу, психологічний тиск, який вчиняється, як правило, йде за угодою сторін. Адже угоду сторін набагато складніше відкликати, ніж заяву за власним бажанням. Людина, яка написала під тиском власну заяву за власним бажанням, вона має право оперативно її відкликати. Для цього у нас існує заява про відкликання, заяви про звільнення. А у випадку, якщо це заява про звільнення за угодою сторін, те, що використовують, давайте так називати, не тактичні роботодавці, то в даному випадку це якраз іде мова, коли людина не може відкликати свою заяву і, написавши її під психологічним тиском, роботодавець використовує це як опцію звільнити такого працівника.
Пані Вікторія, хотіла би поговорити з вами про практику, судову практику у справах щодо мобінгу. Як часто звертаються до суду жертви мобінгу, які вироки, чи є вироки, чи нема вироків? Оскільки бачила, що Національна асоціація адвокатів України, вона випустила дайджест з декількома справами, їх не настільки багато, і от тому і питаю, це всі справи, які були останнім часом, чи все ж таки це більш розповсюджене і поширене явище, як жертва мобінгу звертається до суду?
Дуже дякую за запитання, воно прекрасне. Давайте тільки називати не вироки, а рішення суду, бо вироки то в кримінальних справах, а рішення суду то стосується всіх своїх відносин.
Всім хочу кримінальну відповідальність навішати.
До вироків нам ще дуже далеко, у нас не передбачено кримінальної відповідальності за вчинення мобінгу. У нас є тільки адміністративна, або це може стосуватися роботодавця. Дійсно, ми підготували разом з колегами дайджест судової практики, який присвячений мобінгу. Це новий свіжий матеріал за 2023 рік. Ми аналізували практику у 2022 році, але справа в тому, що ми тільки отримали нове законодавство у 2022 році. І, власне, ту практику, яку я готувала на момент появи першого законодавства в грудні місяці, звісно ж, я демонструвала, що насправді більшість людей намагалися говорити, що це мобінг. І в 22-му році всім відмовляли, тому що основна позиція була судів: у нас немає такого поняття, як мобінг чи цькування, тому, відповідно, немає правових механізмів захисту. У зв'язку з цим ми вирішили з колегами проаналізувати, яка ж тенденція у 23-му році, адже до нашого комітету звертається чимало, зокрема, працівників, які зазнали мобінгу. Це і державні службовці, це і звичайні працівники приватних компаній. І у нас одна і та ж сама тенденція, яку ми спостерігаємо протягом 23-го року. Станом на сьогодні немає жодного позитивного рішення, де було б встановлено факт мобінгу стосовно працівника. І в цьому є декілька основних причин, які ми вже вбачаємо з судової практики. По-перше, це нерозуміння зі сторони самих працівників, що ж таке мобінг, як його доказувати, як зробити ось цей порівняльний аналіз, що саме стосовно однієї особи вчиняється мобінгу по відношенню, наприклад, до інших рівні умови, по відношенню до однієї умови не відповідають як іншим. Тобто всім дали 13-ту там премію, одній людині не дали. Всім, стосовно кого не вчиняється психологічний тиск і образи, стосовно однієї людини вчиняється. Тобто головна задача кожного працівника для того, щоб все-таки отримати успіх, це, звісно ж, намагатися всіма можливими доказами показати, що мобінг вчиняється стосовно конкретно нього, що для нього не створені ідентичні рівні умови. Друга причина – це, власне, сама судова практика, яка сьогодні також до кінця, мабуть, не сформована. І я думаю, що деякі судді, мабуть, теж переживають ухвалити це перше рішення на підставі тих доказів, які, власне, надають працівники. Тому Одне із таких дуже прикрих рішень, яке ми побачили зовсім нещодавно в єдиному реєстрі, стосувалося воно того, що працівник уже був звільнений і після цього подав заяву до суду про встановлення факту мобінгу. На думку суду, мобінг можна встановлювати тільки під час дії трудових відносин. З чим ми абсолютно не погоджуємося, адже виходить, що тоді взагалі немає правових механізмів притягнути порушника, кривдника до відповідальності, чи то під час звільнення, чи після звільнення, тобто механізмів, виявляється, у нас в Україні немає. Ну і третя підстава – це можна говорити про те, що практика дійсно не сформована, і загалом всі і державні органи, і працівники, і в тому числі у нас і органи державної влади, інші, не до кінця розуміють все ж таки, який має бути чіткий алгоритм дії у випадку вчинення мобінгу або цькування. Тому що насправді, коли ми аналізували, наприклад, ми випустили також ще додатково це методичний матеріал по протидії мобінгу, ми аналізували чимало рішень інших судів, це і Іспанії, і Ірландії, і Франції, і Німеччини. Сьогодні Франція, наприклад, лідер по встановленню фактів мобінгу. То якраз ми намагалися продемонструвати, що насправді приймаються будь-які докази, і на сьогодні у світі рівень компенсації шкоди особам, які постраждали, дуже є високим. Тобто вони вимірюються, наприклад, уже по 200-300 тисяч євро для осіб, які зазнали мобінгу. Знов-таки в Україні немає ані механізму, в Україні немає ні перевірок для суб'єктів, які вчиняють мобінг, тому що перевірки в нас сьогодні обмежені у частині якраз мобінгу. Ну і, звісно ж, відсутність жодного позитивного судового рішення, воно також ставить під питання, а чи визнають у моєму випадку мобінг? І досить часто, коли ми про це спілкуємося з клієнтами, дехто не наважується йти до суду, хоча є і докази, є і підстави для того, щоб встановити мобінг, адже зазначають, нема перспективи виграти справу, нема позитивних рішень. Але є, навпаки, клієнти, які готові боротися, з якими зараз ми вже йдемо і до апеляції, для того, щоб пояснювати, доносити ідею, як воно доказується, які мають бути докази. Тому формуємо сьогодні, по суті, вперше, можна так сказати, практику судову. Чи це всі рішення, також відповідає на ваше запитання, чи є ще додаткові? Ні, є ще додаткові, вони є ідентичні, тому ми повиокремлювали такі, якби групували їх по групам, даруйте за тавтологію. Тобто те, що стосовно доказів, те, що стосовно строків, те, що стосовно судового збору, для того, щоб у людей було хоча б базове уявлення, на що звертати увагу, коли ви хочете готувати позов до суду.
Пані Вікторія, і тут хочу поточнити. Наскільки ми розуміємо, що сам процес доказування у суді чи фактів мобінгу, до прикладу, да, у свій бік, чи фактів невинуватості, він є одним із ключових, ті, які впливають, власне, на рішення суду. То як тоді жертві довести, що може рахуватися доказом, що проти неї там спричиняли цькування впродовж певного часу, і це було цілеспрямовано? Як тоді, що це може бути? Відеодокази, аудіодокази, щоб людина розуміла, що, до прикладу, в мене є те, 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 мене постійно цькують, я можу з цим іти до суду і вже відстоювати свої права в судовому порядку.
Якщо ми говоримо про ключові докази, то головне, щоб вони були отримані законним способом. Тобто, якщо ми кажемо про, наприклад, записи відеокамер, то потрібно розуміти, а чи законним взагалі вести відеоспостереження на робочому місці. Якщо ми говоримо про доступ, наприклад, до певних електронних ресурсів, то потрібно розуміти, а чи збережена в даному випадку конфіденційна інформація або комерційна таємниця роботодавця, чи має право працівник без дозволу роботодавця, наприклад, поширювати саме таку інформацію. Тому для доказів основне, щоб вони були зібрані у законний спосіб. Саме тому перше питання, яке ми ставимо також клієнтам, які звертаються, власне, за мобінгом, або для осіб, які також звертаються до нашого комітету за роз'ясненням законодавства, ми запитуємо, в який спосіб ви отримали докази, чи є положення про комерційну таємницю, NDA, договір про нерозголошення, чи, можливо, у вас є інші якісь моменти, які не дозволяють вам говорити про це відкрито, і чи потрібно дозвіл, наприклад, третіх осіб чи самого ж роботодавця. Якщо в даному випадку немає таких обмежень, то тоді які це можуть бути докази? Тобто уявляємо собі, що немає будь-яких застережень про використання матеріалу, з який був добутий на підприємстві. Це можуть бути записи дійсно аудіо, це можуть бути переписки, бо сьогодні це офіційно вважається на позицію судів, ми можемо використовувати як доказ. Тобто навіть якщо в переписках буде зазначено про певний психологічний тиск, про цькування якесь, це можна використовувати. Що таке записи? Це можуть бути аудіозаписи, наприклад, з нарад. Це можуть бути записи, навіть якщо це дозволено, не є комерційною таємницею, якісь особливі робочі наради, де працівника можуть цькувати навіть чи спілкуватися з ним в іншому тоні, ніж зі всіма. Це можуть бути накази. Ключові документи – це навіть більш такі паперові. Тобто це можуть бути накази, коли створюються нерівні умови праці, коли створюються нерівні умови щодо оплати праці, преміювання, чи навпаки зниження посадових окладів, чи найпоширеніша схема, яку сьогодні використовують для того, щоб звільнити працівника, наприклад, змінюють істотні умови праці саме для нього, паралельно з психологічним цькуванням, зменшують йому, наприклад, кількість робочих годин, там зменшують до 2 годин на день, для того, щоб менше платити, для того, щоб він сам захотів звільнитися, і ще й психологічно його підбадьорюють в кавичках, да, що все-таки давай швидше звільняйся, тому що це не твоє місце.
Ось ці докази можуть нам в сукупності продемонструвати, що відбувається мобінг. Тобто задача основне – показати одиницю працівника і показати весь штат, весь колектив, наскільки його положення відрізняється від ситуації з іншими працівниками. Незайвими будуть також медичні докази. Якщо працівники зверталися до лікаря, у нас, наприклад, був кейс, коли в особи був гіпертонічний криз після кожної сварки з роботодавцем, адже він підвищив голос в присутності всього колективу. Тому такі докази також можуть вважатися як базою для встановлення факту мобінгу. Тому підрезюмую. Паперові – це всі організаційні, які стосуються конкретно роботи працівника, так звані економічні докази, тобто продемонструвати всі можливі ваші положення про оплату праці, преміювання, про певні там службові відрядження, що саме цю людину не відправляють у службове відрядження, там не дають можливості підвищувати кваліфікацію, не включають до списків на підвищення кваліфікації, не дозволяють там ходити, можливо, на вечірні групи там, чи з вивчення мови, чи з додаткового навчання, тобто постійно не включають саме його з певних підстав. Другий момент – це, звісно ж, продемонструвати психологічний тиск саме на працівника, як він відбувається, про моральний стан працівника, звернення до лікарів, за психологічною, психотерапевтичною підтримкою, загалом показати, продемонструвати, як стан здоров'я змінився людини до виникнення цього конфлікту і, власне, зараз станом на момент максимального такого розголосу цього конфлікту. І якщо є можливість така, звісно ж, мати свідків, які можуть підтвердити, що от дійсно на роботі стосовно цієї людини відбувається мобінг, адже вона не в рівних умовах по відношенню до всіх.
Пані Вікторія, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, дали практичні поради, що робити, якщо все ж таки наважилися відстоювати свої права у суді. Вікторія Поліщук, голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з трудового права, керівниця Центру трудового права та соціального забезпечення Вищої школи адвокатури НААУ, була разом із нами.